Відеоогляд щоденників вагітності. Дані три книги в матовій фотообкладинці. Можливе оформлення на ваш смак. Також можлива глянцева обкладинка. Ось ця обкладинка в замші беж і з металевим шильдом золото сім на три сантиметри. Всередині можлива калька. Це напівпрозора сторіночка, яка йде на початку. Оформлення може бути на ваш смак, чи з малюночками, текстами, чи навіть пуста. Розділи, які є в альбомі. Сторіночка про нас, дата знайомства, дата весілля, історія нашого кохання. Ось на цих сторінках можна розміщувати фотографії або писати щось додаткове, якісь малюночки. Як ми дізнались про вагітність, перші емоції, дата тесту, як ми розповіли рідним та друзям про новину. Наша перша зустріч, дата, відчуття та емоції. Перший триместр, думки та почуття, хлопчик чи дівчинка, підбір імені, другий триместр, також достатньо місця для заповнення, перші поштовхи, третій триместр, як я змінююсь, поки ти в животику, підготовка до пологів, список у пологовий будинок. Вже скоро побачимо наше щастя, приємні клопоти, пологи, а ось і ти. Це був неймовірний період. Лист у майбутнє.